Чи бувають мовні срачі на фронті?
Більше мовний срач появляється, коли от у нас вже зараз багато іноземців воює, там з Колумбії, з інших країн. І от зараз їх ці акценти, отут бувають, типу, нюанси. А українська, російська, та в принципі все одно якось. Ні, хоча мене буває, типу, трошки тригерить. І коли так от людина збоку спілкується російською, я такий: воу.
Насправді дуже багато моментів, коли дійсно мова це є як ідентифікатор свій - чужий. Все одно до сих пір паляниця — це якби такий негласний пароль, і більш того, ми іноземців першим чином вчимо паляницю, щоб вони казали. Мова важлива, ідентифікація, і на фронті часто можна почути, що навіть надають перед якимись задачами вказівку, що розмовляємо виключно українською. Навіть якщо вам важко, ще щось, намагайтесь, тому що дійсно ти не знаєш, як людина може в стресовій ситуації відреагувати на російську мову, то дійсно мова може вбивати в прямому смислі цього слова.